А що, телефони ще роблять? Так. А які номера?
Центр по обслуговуванню платників податків, який сьогодні ми презентуємо, буде обслуговувати, ну, досить значну кількість платників податків, яка сьогодні є в Закарпатській області. Зокрема, сьогодні це місто Мукачеве і Мукачівський район, майже чотирнадцять з половиною тисяч осіб. Ми говоримо, що на території міста Мукачева і Мукачівського району проживає майже двісті тисяч громадян. І ті всі сервіси, ті всі послуги, які надає податкова служба, у цьому сервісному центрі будуть надаватися вчасно, якісно і дуже, дуже швидко.
Я багато проїздив держав, і я бачу, як оперативно йде обслуговування. Я бачу, що ми на цьому шляху знаходимося, як создати максимум умов, як оперативно обслужити клієнтів. Я очолюю дві фабрики Едельвейс Леко, Карпат Інтерконтиненталь. Я повинен сьогодні підкреслити те, що ми працюємо без кредитів, ми не маємо боргів до держави, але підкреслюю і підкреслюю, підкреслюю, що і держава боргів не має до нас.
З відкриттям цього центру не зв'язано просто це приміщення. За ремонтом цього приміщення, за тим об'ємом робіт стоїть величезний обсяг інформації, якого ми чекали. Саме головне питання – це зміна філософії між бізнесом, між платниками податків та податковою інспекцією.